Знаю, наскільки патріотичний. Слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, завжди після великої хмари, після бурі, буревіїв, смерчів, все-таки перемагає своєю силою сонце. Погляньте, ви всі читали, напевно, на сьогодні прогноз погоди. Сьогодні і завтра 4 дні підряд мав бути дощ. А ви гляньте, яка погода сьогодні. Це, напевно, тому, що ми тут збираємось. Це як символ, щоб ми зрозуміли, що все-таки сонце зійде. І воно зійде над нашою країною, над нашою землею. Взагалі не тільки над землею Україною, над землею планети Земля. Тому що багато людей у світі ще страждає від тих страшних демонічних сил. Але все це залежить від нас з вами. Я хочу зараз зачитати саме те звернення до вас усіх, щоб ми усі до кінця зрозуміли, бо не раз може дехто казати, звертаються, прозрійте, пробудіться. Та ми прозріли, пробудилися і розумієте, це не перед людьми треба прозріти. Кожен сам має усвідомити в себе, у своїй душі, своїм розумом, що так, я розбудився, я прозрів, я вільний, я хочу жити по правді і буду. Тільки тоді ми переможемо до кінця. Я зараз зачитую вірш, це не презентація, це просто інформація із книжки. З цієї збірочки «Клич Майдану». Сюди увійшли вірші і 7 поетів українських звідси з Лондона. І 6 з нашого Майдану. Я думаю, що ми будемо мати можливість ще презентувати. Крім цього, тут взагалі є 24 автори, 24, їх є 25, але один з України, тому що ця книжка була задумана як поезія українців, які за кордоном, як ностальгія за рідним краєм, за родиною, за рідними домівками, як ми пам'ятаємо красу нашого краю, як ми її любимо і як ми все-таки, де б ми не були, але ми живемо отою Україною. Тут є з Португалії, з Німеччини, з Франції, з різних країн світу. І зверху, можливо, хтось себе впізнає, тут маленькі фотокадри із наших майданів. А зараз послухайте те, що я хочу сказати, прочитати. Маю сказати правду вам, люди, прозріти мусить кожен і всюди. Хто не прозріє, матиме муки. Мучитись будуть діти й онуки, страждати будуть всі покоління, поки не приймуть в душі прозріння, поки тенета рабства не скинуть, сіяти волю в світ не полинуть.
Поки не стануть правду ростити, в злагоді й мирі на землі жити. Маємо нині страждання й муки, бо ми не чуєм Творця науки, не сієм правду, волю не жнемо, рабами в душах власних живемо. Сіємо заздрість, зверхність, наругу, цинізм, зухвалість, брехні недугу, чвари, бездушність, злі пересуди. Хочете жити? Прокиньтесь, люди, прокиньтесь швидше, бо час не гає. Демонів сила вкрай наступає. Допоки будем у брехні жити, Творець не схоче нас захистити. Та й сонце правди сили немає, його байдужість людська вбиває. Допоки будем в душах рабами, волі не буде й миру між нами. Спішімо, люди, правду кувати, не даймо землю вщент зруйнувати, не даймо вбити на ній життя, лиш щира правда, шлях в майбуття. Але хочу закінчити на позитивній ноті. Все-таки сонце показало нам, сонце правди сходить над нашим краєм. І наші герої, котрі поклали голову за нашу рідну неньку Україну, котрі зараз відстоюють її незалежність, вони є насправді воїнами світла. Раніше боялись ці слова говорити, зараз ви більше і більше чуєте. Вони променеї, котрі із вогнем правди і волі в руках будять нас, і ми всі разом прийдемо до перемоги волі, правди. Ми відстоїмо свою незалежність, і Україна буде вільною землею, і за нами встануть усі народи. За добром, добротою. Слава Україні!